Привіт всім! У нас уже осінь сама, сама, сама така. Вже всі листочки жовті практично. Є ще дерева, які мають ще зелень, ще травичка трошки зелена, але температура у нас, щоб ви розуміли, вже 9 градусів тепла, 10 в день це максимально. Ми наближаємося вже до зими. Ще трішки. Випаде сніг. І думаю, через питання пару тижнів. І тоді вже зима до кінця квітня. Ну, сніг буде стояти. Так що, друзі, що хотілося вам сказати, що це дуже чудово, що ми в Канаді, тут дуже класна природа. Де б ви не були, в Канаді вона надзвичайно багатоколірна, надзвичайно різноманітна. Ми вчора були з дружиною на грибах в лісі. Понаходили дуже багато пеньків, а пеньки вже відходять, але ще можна було вибрати молоденьких. Також ми знайшли дуже багато підберезників. Я, напевно, це в кінці відео викладу, щоб фотографії побачили. Пару фотографій викладу з цього. Отже, що хотілося сказати. Що я рекомендую всім їхати в Канаду, всім пробувати, не слухати нікого, тому що все, що відбувається, це відбувається з вами. І ви маєте самі собі рішення зробити, чи ви хочете в цій країні залишатися і будувати своє життя, чи ні. Не всім вона зайде. Подивіться, багато відео я розказую про Канаду, я розказую свою думку.
Red light and speed limit camera ahead.
Отже, що хочеться сказати, що ви мусите поїхати, попробувати і спішіть, тому що це потрібно зробити в цьому місяці, щоб було легше знайти роботу, або вже повертайтеся весною. Але не забувайте, що допомога з готелем до березня. Всі пишуть, що до кінця березня 2024 року, але я кажу до березня, тому що Ну, не потрібно розраховувати на останні дні, бо, не дай Боже, щось зміниться, що а от мені казали, <clears throat> а тут все змінилося. Зазвичай в Канаді нічого не змінюється, але я людина така, що рекомендую всім заздалегідь їхати і будувати своє майбутнє. Щоб його упростити, то потрібно не чекати до останніх днів, поки якась буде допомога. Знаєте, дуже багато людей ще писало в коментарях мені, буквально, я не знаю, чоловік 10 точно. Як можна виїхати в Канаду, я не відкрив cuet. А ніяк ви не можете виїхати. Так, ви можете виїхати в Канаду, але що для цього потрібно? Все те, що було потрібно до CUAET, це гостьова віза, туристична віза, куча довідок. По-перше, це все не безкоштовно, треба докази, і чому ви сюди їдете, ну, хоча б якісь кошти мати, щоб вони зрозуміли, що ви реально як турист сюди їдете. Дуже багато коштів потрібно на це. Це дуже тяжко зробити, все реально, але кажу, такого як було шансу, хто ним не користався, його вже немає. Канада давала повністю, що таке cuet? Можливо, є ще дотепер такі люди, які не знають. Cuet – це наскільки така класна програма була, що вам відкривали, без різниці, чи це гостьова віза, чи це робоча. І відкривали, ну, типу, нам відкрили до кінця дії паспорту, там на 8 років, потім почали відкривати ці робочі на 3 роки. Але є фішка, яку давала Канада. Що вона робила? Вона робила наступне. Ви, маючи візу, по прильоту в Канаду, получали work permit, який давав вам повний full доступ офіційно працювати в Канаді. Також вам вже в Канаді ви могли собі зробити медичне страхування безкоштовне, получали ідентифікаційний свій номер, І все. І ви були тут на всіх, повторяю, рівних правах є на 3 роки. І у вас є шанс за цей час відкрити або податися на піар і залишитися в цій країні. Досить багато зроблено було цією країною, щоб українці могли тут залишитися. Мені подобається то, що ця країна дає тільки вам знаряддя, і ви викарбовуєте своє щастя самі. Не дає там мільярд, так, є там одноразова допомога, що ця країна вам надає. Але що мені саме більше сподобалося, що Канада не дає на постійній основі якісь виплати, ще щось, ще щось, ще щось, бо вона не займається ось таким. Вона вам дає все для того, щоб ви могли працювати, щоб ви цю
Red light and speed limit camera ahead.
країну могли просто теж піднімати, щоб їй давати якийсь дохід від себе, це податки, це взагалі просто робоча сила. І що хочеться сказати, чи я вважаю Канада рабство? Ні. Я вважаю, хоча я Польщу люблю, але більше рабства я мав там. Ну, в плані того, що більше працював, тяжче було. Повірте, ну, давайте так, давайте без повірте. Це моя думка, це я так вважаю. Це не означає, що ви маєте слухати в цьому мене, що я правий в цьому на всі мільярд процентів. Ні, так не може бути, кожного своя думка. Але я себе дуже вільно в цій країні почуваю. Дуже вільно. Тут дуже жорсткі закони. І якщо їх не виконувати, ви відчуєте просто, наскільки тут працює система, і вам, ну, не захочеться більше ніколи повторювати те, що ви нарушуєте, або взагалі вас можуть депортувати, залежно з чого ви, або посадити, залежно, що ви порушували. І наскільки порушували.
І так, тут вільність. Я дуже багато повторяю ці слова, рівноправ'я людей в Канаді просто зашкалює. Просто, ну, я не можу порівняти ні з одної країни Європи. Я багато де був. Не можу порівняти такого рівноправ'я, як тут. Але тут працюють закони ще плюс, ще краще, ніж в Європі. І також рівноправ'я, якого ніде немає в Європі. Знаєте, тут багато хто казав мені з моїх підписників, от, дивися, тут трошки оце, Канада трошки така сіра, вони такі трохи пофігісти на все. Я так скажу, класно би було то, що батьки нас виховали, кожен там хороші цінності, ви їх собі залишайте. А от додати до своєї от такої скарбнички цінності, ви ще можете й оцю цінність життя. Тут неважлива хата так, неважлива так машина. Знаєте, що тут саме більше важливо? Тут саме більше важливо це просто те, що ви маєте жити, те, що ви маєте комфортно проводити час своєю сім'єю. І повірте, тут на такі всякі вихідні, на всякі такі маленькі відпочинки, тут не тяжко поїхати в машину, сів, в питаннях 200 кілометрів, 300 заправив на 40-50 баксів машину. Це 2-3 години робочого вашого часу, все, що вам платять. І все. І це не є багато, це є просто дуже мізерно мало. І тут люди постійно кудись виїжджають, постійно вони до останніх отаких самих жорстких зимових морозів, вони цінують час, вони виїжджають, вони проводять час так, як має бути. От. Все. Я вважаю, що це досить-досить правильно. Отак робити, як люди роблять. В Україні, на жаль, у нас завжди... Я сам родом з Одеси, я пам'ятаю, ну, Теж коли моря, немає часу на нього піти, потім жилося в Західній Україні, немає часу в гори піти, в похід якийсь. Ні на що немає часу, немає ні грошей, ні часу, ніфіга немає. В Україні, знаєте, чесно, що мене дуже сильно тривожить, це те, що дуже комфортно себе почувають злочинці, вбивці, і ті, що при рулю, і Верховна Рада, і так далі. Отут це комфортне життя, це люди нічому собі не відмовляють. Все решта дуже-дуже все погано виглядає. Тут, в цій країні, ви можете з нуля всі з нуля починали, але ви тут можете собі з часом зробити своє життя, своє майбутнє, як ви хочете. Тут дуже багато є можливостей. Ця країна дуже багато можливостей дає. Отже, мій такий висновок цього всього, що я привик, от 27 листопада буде рік, як ми в цій країні. Я знімлю на річницю точно якесь відео враження, але я досить-досить сильно в захваті від цієї країни, від її от таких дуже багатьох всяких моментів. Ті моменти потрібно відчути на собі. Чим більше в цій країні живеш, чим більше ти розумієш. Дивіться, тут навіть люди дотепер газети читають. Смішно, так? Блін, а де всі цінності людства, що було? Що тепер? Телефони? Все? Ніхто ні до кого не ходить, ніхто ні з ким не спілкується. Ви розказуєте про Канаду, що в Канаді всі позакривалися. В Канаді більш спілкуються, в Канаді можуть йти на вулиці, сказати привіт, як в тебе справа. І це нормально, там люди просто між собою в черзі стоять, і вони можуть спілкуватися. У нас морда кирпичом, все. Все, що можуть наші зробити. У нас немає поваги один до одного. Тут люди поважають, тут мільйон просто національності, мільйон. І все окей. Так що, друзі, Зараз переключу на себе. Секундочку. Вже продовжимо. Що хотілося ще вам сказати цікавого, що кажуть, що Вінніпег дуже холодний. Так, частично це правда. Але тут сухий клімат, мені тут дуже сильно подобається. Мені дуже підходить тут клімат. Мені подобається, коли зимою навіть 30 градусів мінуса, але тут сухий клімат, воно так не відчувається. І хочеться що сказати, люди, ви не забувайте, коли ви їдете в країну, а саме в Канаду, ми про неї спілкуємося зараз, то в Канаді це є холодна країна, це є не Африка, це не є якісь теплі краї, вона є холодна країна, тут є класне літо, тепле, тут було досить жарко літом, і це не місяць часу, воно довго це літо тут в Канаді. Що хотілося ще сказати, що ви маєте просто розуміти, максимально моніторити про клімат Канади. Кожна провінція має інший клімат. Щоб ви розуміли собі, Манітоба по розмірах приблизно така, як Україна. А тут проживає 700 тисяч в Вінніпезі і 300 тисяч по всій Манітобі. Це трошки більше мільйона людей проживає тут. Так що ви маєте розуміти те, що це, ще раз повторюся, холодна країна. Моніторте, які кліматичні умови в кожній провінції, щоб ви могли бути готові до цього. Комусь не підходить тиск там атмосферний, комусь не подобаються перепади температури, комусь не подобається сухий клімат, комусь не подобається вологий клімат. В кожній провінції кардинально все інакше. Так що хотілося б вам сказати і вас попросити, моніторте все, будьте готові до всього і успіхів вам, вашій родині, здоров'я насамперед, мирного неба, бережіть себе, свою родину.
Будьте щирими людьми, допомагайте людям довкола, не проходьте просто байдужо, тому що я вважаю, що це неправильно так робити. І потрібно об'єднуватися. Українці мають бути хорошою нацією, доброзичливою нацією. І я надіюся, що колись так і буде, тому що, на жаль, дуже багато наших українців хочуть тільки використати момент, використати з кожної людини максимально все, щоб людина просто була використаною. Я дуже надіюся, що це поміняється, що наша нація буде сильною. Так що, друзі, слава Україні! Україна переможе обов'язково. Ставимо вподобайки, підтримуємо українськомовний контент. Я дуже хочу, щоб ви більше підписувалися, більше писали коментарів, більше це просто брало і розвивало мій канал. Друге, що попрошу, в описах під цим відео буде назва мого телеграм-чату. Заходіть, безпосередньо задавайте питання, я там відповідати буду на ці питання. Так що, друзі, всім успіху! Зустрінемось з вами, як традиційно я кажу, або в новому відео, або в Канаді з кимось. Я завжди йду на зустріч, я завжди, коли маю час, хоча б трішки, стараюся допомогти, приділити увагу. І я не та людина, що морожуся і не хочу допомогти облегшити ваше перебування в перших днів в Канаді. Я не та людина, що промовчу, не та людина, що буду стояти осторонь і не буду звертати увагу, що у вас відбувається в вашому житті. Так що, друзі, слава Україні!